Потужний буревій пронісся обласним центром. За лічені хвилини у Сумах знесло дахи будинків та пообривало дроти електромереж. По місту більше півсотні зламаних дерев. Жахливі кадри наслідків негоди, а також коментарі відповідних чиновників дивіться у спецрепортажі наших кореспондентів.
Це будинок п'ять по вулиці Береста. Сильний вітер зламав старе й велике дерево. Воно порозбивало шибки та пошкодило фасад будинку. Дерево, що впало, зачепило електромережі та інтернет-кабелі. Ті потягнули із даху бетонну плиту. Зараз її намагаються затягнути нагору, аби вона не впала на голови людям.
Может случиться беда, потому что плиты нужно эти снять.
Поруч стоять і профільні чиновники. Приїхали подивитися на наслідки.
Будемо вже думати, що робити, як. Ну, зараз проблема є, треба швидко устранять.
Щось будемо робити. Так как и все люди, будем что-то делать. Правильно?
А чого чекати людям зараз?
А что, что вы предлагаете сейчас нам делать?
Ми ж ідемо дивитися на проблемну частину будинку – на дах. Зараз на даху будинку працюють звичайні будівельники. Саме вони рятують перехожих від цегли, що летить згори. Робітники на даху не чекають допомоги фахівців.
Стянули вот эту плиту и ту плиту. И все. Она висела, вот эта плита.
Цих хлопців на допомогу покликав житель однієї з квартир.
М Ч С до сих пор нету. Я вот у полиции спрашиваю, они говорят, вы знаете, как в этой ситуации нужно себя вести? Вот и все. И вот они стоят, ждут. Просто там люди постоянно у нас ходят, дети бегают, а вот это все в таком состоянии находится. Ну, ветер опять дунул, кого-то убило.
Поки ж хлопці прибирають аварійну цеглу з краю даху, чиновники на камеру дають обіцянку відремонтувати все найближчим часом.
Весь дах буде капітально відремонтований.
Коли?
До е, першого вересня.
Тобто ви обіцяєте це?
Да.
Будинку, що поруч, на Кондратьєва п'ятдесят, також добряче дісталося від непогоди. Так виглядає дах одного із сусіднього будинків. Листи металу тут просто знесло униз потужним вітром. Зараз дах схожий на решето, а усі шматки покрівлі знесло вітром. На газоні біля будинку лежать уламки металу. Жінки переживають, що злива знов нагряне.
Конечно, страшно. Естественно, страшно. А как же? Крыша слетела. Вообще они в ужасе, особенно те, над которой квартира вот у Инны полностью без крыши.
Утім, люди таки сподіваються на допомогу влади.
Ну, завтра будут что-то делать. Мы позвонили, всем заявили.
Тим часом чоловіки намагаються власними силами зберегти уцілілі шматки покрівлі.
А навіщо ви сюди зносите?
Чтобы сохранить, чтобы не украли.
Буревій у Сумах зніс не лише дахи. Дороги перекрили повалені дерева та стовпи, пошкоджено електромережі. Люди по кілька годин сидять без світла. Біля центральної міської лікарні впав бігборд. Півгодини тому цей білборд лежав на землі. Вочевидь, рекламщики просто підняли його. Тепер він стоїть незакріплений в очікуванні наступного буревію. На прим'ятій траві добре видно сліди від борду. Схожа негода кілька тижнів тому вирувала у столиці Р Ф. За півгодини від ураганного вітру постраждали багато комунікацій. Одинадцятеро людей загинули. А днями негода вирувала у Бангладеші. Там витівки природної стихії забрали життя більше ніж півсотні людей. Альона Щербакова, Христина Опаренко та Олександр Сорбат. Новини С Т С.